Бажайте мені здоров'я. Дякую. Взаємно. І я вам бажаю. Дякую, ріднесенька моя. Покровськ є небезпека. Ще Суми і Харків буде битва велика. А вона ну, вже є в Харків. А я маю на увазі, що в мене як Суми, ще Суми, ще Суми не гатять, а саме битва. Ще битва буде. Битва велика. Я не буду називати фамілії, люди добрі, що я написала в телеграм-каналі. Зайшли, подивились і пролайкали. Ну, не сподобалось вам, бо ви на нього молитесь. То вийшли тоді з мого каналу. Там є такі люди, що їм не подобається, що я таке пишу. Ай-яй-яй-яй-яй, вони ж так любімчик їхній, а тут Оля каже, що воно вже ласти склеїло. І ще й комента.